Писанка є одним з символів Пасхи. У першу чергу за великоднім столом куштують саме крашенки, а також їх беруть з собою, коли йдуть у гості, або ж дарують, коли хтось приходить до вас. Тому дуже важливо з усією серйозністю поставитися до зовнішнього вигляду великодніх крашенок. Адже так хочеться здивувати рідних і друзів якимось новим візерунком або малюнком. Якими візерунками традиційно розмальовують писанку, дізнавалася Ірина Мунтян.
Дивні, яскраві, чарівні, барвисті. Які слова ще потрібно знайти, аби описати красу пасхальних писанок? Маленьке диво відбувається щоразу, коли останні краплі воску сходять з розписного яйця і малюнок виявляється. Майї лише 7 років, але дівчинка допитливо дивиться на руки майстринь, які вправно вимальовують казкові візерунки. Через декілька годин і у дівчинки буде власноруч розмальована писанка.
Я буду рисовать звездочки, там, узоры.
А какой твой любимый цвет?
Розовый.
Ты будешь делать розовые крашенки?
Да.
А что для тебя вообще такое крашенка? Ты знаешь, что это такое вообще?
Ну, практически знаю.
Ну и что это?
Это надо разрисовывать яйца.
Наші пращури вірили, що весь світ виник із космічного яйця. З його шкарлупи з'явилося піднебесся, з плівки хмари, з білка вода, з жовтка земля. Яйце було емблемою сонця весни, частинкою дивної сили, що дає життя всьому живому.
Колись моя бабуся брала просто листочок, да? Накладала його на яйце і потім в якусь фарбу окунала. Там тільки одна фарба. Крашанки. Це просто в різні фарби окунаються, вони просто красиві і різнокольорові. Потім крапанки, такі, ну, як зірочки, воском накладають, потім фарбу і стоплюють, і залишаються біленькі зірочки на тому. Дряпанки – це коли крашанка, а беруть таку голочку і нею видряпують малюночок.
Для писанки характерна більш складна техніка розмальовування, що і робить її більш барвистою та цікавою. Розмальовують писанки спеціальним, так би мовити, олівцем, який називають просто писачок. Його заповнюють воском та розігрівають над свічкою. Щойно віск нагрівається, потрібно починати писати.
То, что сейчас черное, это впоследствии будет белое, когда снимется воск. Значит, тут ложится постепенно в краску. Тут не каждая часть окрашивается, а ложится полностью яйцо. Все цвета предварительно закрываются воском.
Вперше розмальовувати писанки почали понад 1000 років тому. Проте, на жаль, з-за тендітності матеріалу вони не збереглися, за винятком глиняних писанок. Розмальовували яйця переважно жінки, які зберегли і передали традиції розмальовування писанок наступним поколінням. Синхрон.
Які знаки? Знаки нашої природи.
Сонце, я вже вам сказала, вода, хвиля називається, малюють. Потім вогонь, це хрестом. Сваргу малюють, виписують на писанках. Потім ще такі знаки антропоморфні. Ну, коник – це Бог, син Даждьбога. У вигляді коника його малювали.
Приємно, що традиція розписування писанок відновлюється. У будь-якому разі писанка буде чудовим подарунком рідним і близьким з нагоди свята і прикрасить великодній стіл. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».